Всіх вітаю на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні. Зокрема, сьогодні про південне, про воєнне, про деокупаційне будемо говорити із Сергієм Братчуком. Він речник добровольчої армії «Південь». Вітаю, пане Сергію, слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю.
Друзі, підтримайте нашу розмову з паном Сергієм своєю вподобайкою, підпишіться на нас і напишіть свої теплі думки про нашу сьогоднішню гарячу розмову, тому що вона саме такою і буде, я вас запевняю. Чого так говорю, пане Сергію? Тому що, ну, зокрема, на вашому телеграм-каналі, куди відправляємо наших глядачів, завжди актуальна цікава інформація. В Криму тривожно. Ми записуємо нашу розмову, варто зауважити, в середу ввечері, тридцять перше січня, розпал зими, так, середина зими вже позаду, та все ж таки в Криму гаряче і неспокійно. Росіяни пишуть про десятки запущених ракет з території України і про успішні збиття усіх. Ну, зокрема, там Міноборони Р Ф пишуть, що двадцять е, авіація, двадцять штук ракет запустила і всіх їх збили росіяни. Що вам відомо станом на зараз і скільки насправді е, вічних польотів там чи отрицательних е, військових там баз або що вражено сьогодні?
Ну, власне, перш за все, ми маємо говорити вкотре про те, що Крим – це Україна. І, ви знаєте, мені тут імпонують в цьому плані, я так здалеку починаю і поясню чому. Завжди імпонує, як на деяких кримських пабліках е, пишуть не про хохлов. Це зрозуміло, що вони це сьогодні дуже багато писали, а про те, що Крим і Севастополь пишуть окремо приготуватися або тривожно. Бачите, е, вони, по-перше, вже самі сепаратисти, я про Севастополь, а по-друге, розуміють прекрасно, що в будь-якому разі ми будемо повертатися і повертаємося. І, власне, буквально кілька хвилин тому командувач повітряних сил Збройних сил України генерал Олещук підтвердив, е, вірніше надав, нагадав інформацію про те, що двісті четвертий, двісті четверта окрема бригада тактичної авіації, яка є у складі повітряних сил Збройних сил України, вона розташована на аеродромі військовому у Бельбеку, це Севастополь, і має повертатися додому. А для цього що треба зробити? Треба провести очищення цього кримського організму. І, власне, сьогодні це відбувалося, є влучання саме по Бельбеку, звичайно, спекотно, звичайно, гаряче. І я вкотре буду дякувати вам за те, що ми виходимо до етеру, робимо цей запис, і у нас найсвіжіші, найгарячіші якісь підтвердження тих чи інших успіхів Збройних сил України. Тому я вас з цим вітаю, вітаю з цим наших глядачів і, скажімо так, тут вже мова навіть не лише про бавовну. Таких ударів Збройних сил України по військових об'єктах в Криму, не лише в Криму, буде ставати набагато більше. І можемо тут згадати з Криму зразу на північ, далекий російськ, далеку російську північ, Невський мазут, нафтопереробний завод, навіть там були такі влучання. Бачите, як кажуть, наші люди є скрізь, наші руки дотягуються до всього, але перш за все говоримо, звичайно, про Крим. Це, це дійсно, дійсно спекотно сьогодні.
вісімсот п'ятдесят кілометрів до тієї Ленінградської області, і справді оцей от мазут, він вражений, при тому, що росіяни говорять, що все збили, а видно великі цистерни із нафтопродуктами, які згоріли вщент там. Але от якщо повертатись до Криму, цікаво, пане Сергію, що росіяни пишуть, що з двадцяти ракет українських начебто сімнадцять начебто збиті над акваторією Чорного моря, а три над самим Кримом. От цікава логіка, як вони збивають ракети начебто над е, Чорним морем. Ну, мається на увазі, що ми б'ємо по нашому Криму з півдня звідкись, чи ось цей от шлях е, коротенький ракети над е, тими шматочками моря, вони якось переловлюють. Є якась логіка в цих словах чи ні взагалі?
Ну, логіки немає, тому що тут діє єдине правило, яке завжди в них, перепрошую за тавтологію, діє, це намагатися заспокоїти е, кримчан, а серед них дуже багато тих, хто приїхав до нашого Криму в п'ятнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому і так далі роках. Е, Це була асиміляція місцевого українського населення, і Росія над цим дуже багато працювала, але хочу попередити, час збиратися додому. Ну, я зараз не жартую. Я впевнений, що нас відслідковують і хто не розуміє українською, це перекладуть. Я скажу так, як є, ушивайтеся. От ушивайтеся і все, тому що буде дуже погано. Це не погроза, це факт. Так от, власне, давайте про математику. От математика, вона справа така дуже точна, але коли з нею не товаришуєш, це дуже погано. Є у нас дуже прекрасний, на мій погляд, агент Колобок. Він зараз на посаді губернатора Севастополя Развожаєва. Я йому хочу нагадати вкотре: Міша, математика не твоє, тому що Развожаєв каже про шість ракет. І він відповідає за Севастополь. Він не може замість Аксьонова. До речі, Аксьонова поки що немає. Він, можливо, ще щось відзначає, або десь у бункері сидить, або доповідає фюреру. Так от, шість ракет. А тепер давайте шість ракет Развожаєв, сімнадцять, взагалі двадцять, да, сімнадцять летіло збито над морем, три над Кримом. І я е, не розумію, ви про, про логіку. Так я про логіку. Е, шість, сімнадцять, три, ну двадцять шість вже виходить. М, вони щось, яка, як кажуть, якась несостиковочка. Це перше. А по-друге, е, навіть якщо одна, навіть ракета прилетіла до Бельбеку, вже двадцять сім. От вам мінус логіка, от вам мінус математика. У будь-якому разі, попередні дані в мене є по Бельбеку. Це попередні дуже грубі дані, що там могло бути ураження радіотехнічної частини на аеродромі, тобто це ер ел ес, це те, що відповідає за організацію польотів. А, власне, інше джерело каже, що це був пункт обслуговування літаків, де якраз і є скупчення цих літальних апаратів, могло й туди прилетіти. Дочекаємося в будь-якому разі до розвідки і, можливо, дізнаємося, скільки ж там чого було уражено. Але є найголовніше про те, що ми з вами говорили, що аеродром Бельбеку, він уражений. Пам'ятаєте, скільки було розмов про те, що туди не долітає, що там П П О аналогов нет збиває. Ну, власне, питання теж ще і до агента Колобка, і до е, укушених Конашенковим. А чому підіймали з Бельбека авіацію? Не ракети ж збивати, ми ж це прекрасно розуміємо. Підняли авіацію, знову таки попередня інформація, для того, щоб убезпечити літаки від влучань. Тобто це говорить про те, що сьогодні е, навіть окупаційна влада, вона не впевнена і політична, і військова в тому, що вдасться системам протиповітряної оборони Російської Федерації відповідати на ті удари, які йдуть з боку України по військових, це з гордістю завжди кажу, суто по військових об'єктах на території тимчасово окупованого Криму.
От, до речі, про підйом і зліт авіації, пане Сергію. О, сьогодні була чергова повітряна тривога, викликана зльотами міг тридцять один ка. Одразу шість штук їх злетіло, і їх перегнали, як я розумію, з одного аеропор-, аеродрома на інший, десь на узбережжя Каспійського моря, звідки часто відбуваються пуски крилатих ракет російських. Е, чи варто очікувати отвіточки або запланованого якогось обстрілу цього разу, як ви вважаєте?
Е, ну, по-перше, я вкотре буду підкреслювати, що оці тези про так звану ответочку, це є суто російський наратив. Да? І ми розуміємо, чому.
Угу.
Тому що треба перед внутрішнім споживачем показати, що ого-го, ми ще щось вміємо і будемо відповідати. Ну, і, власне, це намагання в тому числі вплинути на наше стійке, але водночас нестійке суспільство. Тому що наші прочитають заголовки і скажуть, деяка частина, що ми робимо. Люди добрі, у нас війна. І те, що Збройні Сили України діють на упередження багато в чому сьогодні, я сподіваюся, зусилля ці будуть нарощуватися, це якраз і дає нам можливість більш спокійніше дихати, відносно, звичайно. Так от, щодо ракетних ударів і загроз. Певний час пройшов від того часу, коли була крайня масована ракетна атака. На сьогодні ми можемо говорити про те, що цей технічно-регламентний період, він, власне, вже закінчився. Те, що накопичував ворог різну номенклатуру ракет, це абсолютно вірно. І, звичайно, будь-якої миті ми можемо очікувати намагання знову масованою атакою пройтися по нашій державі, по різних регіонах. Ну, зокрема, відзначаємо, що розвідка авіаційна, аеророзвідка працює і по південних теренах ворожа, і по північним нашим регіонам, і Сумщина, і Чернігівщина, і Харківщина, зокрема, і центральні області в тому числі. Тому для цивільних, вкотре буду повторювати, що геть російські наративи про ответочку, війна триває, не забувайте. А, власне, виходячи з цього, сигнал повітряної тривоги лунає, реагуємо на тривогу. Все може бути будь-якої хвилини, саме будь-якої хвилини. З іншого боку, якщо, нагадую, діє стратегічна авіація, є період часу, коли можна піти до укриття, заховатися і не ризикувати своїм життям і здоров'ям. Що стосується військових, відповідно, то люди військові знають, що робити, в тому числі і сили протиповітряної оборони. Звичайно, розуміємо про всі ризики, про всі виклики, які є. Я про номенклатуру і літаків, і боєприпасів, тобто крилатих ракет, є балістика. А якщо говоримо про кінжали, це кінжали, хоча їх теж збивають. А не забуваємо і про можливі удари з Криму, тобто комбінована атака, вона може відбутися найближчим часом. Це просто попередження, це не залякування. І ще раз кажу, третій раз війна триває.
Тим часом неспокійно не лише в Криму, нашому тимчасово окупованому, а також і в Краснодарському краї щось там бахкало, вибухало. Щось відомо з цього приводу, пане Сергію?
Є така інформація, є навіть уже підтвердження візуальне, що там були певні задимлення. Зараз дочекаємося, що нам будуть повідомляти, в тому числі з місць, і, можливо, буде якась інша інформація надходити. Обов'язково про це, звичайно, скажемо, щоб не було завищених очікувань, власне, ну і підтвердити те, що, що там дійсно були ураження. Знову таки, якщо ми дивимося на локацію, і по Криму, зокрема, і давайте доплюсуємо сюди Краснодар, де було чутно вибухи, це ті військові об'єкти, які е, входять в систему протиповітряної оборони або входять в систему так званих військово-космічних е, повітряних сил чи космічно-повітряних сил е, Російської Федерації. Да? Тобто це аеродроми, це якісь е, підрозділи забезпечення льотних процесів. Тому по, по Краснодару треба дочекатися. Але там диміло, це сто відсотків. Підтвердження цьому є.
Е, також до Криму повертаємося і хотів би про допомогу ворога нашим ударам, нашим ураженням. Ось в той, в тій самій Ленінградській області відомо, що є проблеми перебої зі зв'язком у росіян, мобільний зв'язок не працює. І подібні історії, я так розумію, супроводжують, ми вже про це з вами говорили, і в Криму цивільне населення. Щось там переналаштовують, якось налаштовують по-новому свої системи П П О. І тут, я так розумію, можливо, неправильно розумію, з'являється якесь вікно можливостей у наших засобів ураження, поки вони там це все налаштовують. Чи так це, і чи можна вважати, що це головотяпство, да, це славнозвісне російське, нам тут на руку грає?
Ну, давайте не будемо применшувати жодним чином зусилля наших Збройних сил, зокрема повітряних сил, які планують відповідні операції. Мені завжди імпонує саме от оцей рядочок, да, планування операції. Да? Тобто, і згадайте, коли вітав головком Залужний команду Олещука, він казав, я про А п'ятдесят, так? На чому акцентували увагу ми всі? На те, що вітав з спланованою операцією. Тобто це розвідка і так далі, все, що з цим пов'язано, планування і, власне, цей удар. Тому що, ну, у нас немає багато часу, да, щоб там наносити якісь удари, бо ворог буде вже на них реагувати. То, власне, це стосується системи протиповітряної оборони ворожої.
Угу.
Є багато свідчень, візуальних в тому числі, як ворог тягає ті комплекси там С триста, ті установки по всьому півострову, намагаючись облаштовувати якісь нові позиції, нові локації. Крим, він не настільки великий, з іншого боку, так, щоб можна було... Ні, заховати можна, звичайно, для того є розвідка, щоб все це дізнатися. Але вони намагаються працювати над цим, звичайно, і намагаються реагувати на ці виклики, які є, і о, ворог максимально у цьому працює. Є там теж м, світлі, нема там світлих душ, а є світлі голови в цьому плані, у військовому, так? І вони, звичайно, теж намагаються думати на крок вперед, намагаються передбачити, як будуть діяти наші Збройні сили в тому числі. Але, бачите, це вікно можливостей, оця хвірточка, вона дійсно стала вікном, вона відкрилася, і зачинити зараз росіянам її дуже важко. Тому треба цим користуватися, і бачите, наші Збройні сили цим користуються. І та стратегія кримська, яка проголошена на двадцять четвертий рік, зокрема, вона сьогодні дає вже свої результати. Маємо лише завершення сьогодні, лише січня двадцять четвертого року, а вже бачимо, які є успіхи. То ер ел ес напередодні, то пункт управління четвертого січня, то, ну і так далі, тому подібне. Це ми беремо такі крупні, великі операції. А, власне, будуть ще маленькі порізи, в тому числі на суші, наприклад. Так що так, вони працюють, вони бігають по Криму, намагаються щось нове будувати. Ну, поки що не дуже виходить. Нам би ще з балістикою якось поборотися, звичайно, було би набагато легше. Але я думаю, що відповідні структури, вони над цим працюють.
Пане Сергію, дуже багато всього цікавого у цій відповіді сказали, і те, що собі підмітив, виділив, це світлі голови з боку росіян, не варто їх недооцінювати і так далі. В цьому контексті той самий Валерій Федорович Залужний, про якого також зазначили, ну точно людина, яка не недооцінює, так? Більше того, він зазначав в своєму інтерв'ю, що він по військовому поважає військову стратегію, розум свого опонента Валерія Герасимова, так, і в цьому контексті ми бачимо, як росіяни радіють різним фейкам, різній інформації, яка в соцмережах ходить про майбутнє Валерія Федоровича. Я не буду питати вашу думку з цього приводу, тому що ну не бачу сенсу, будемо очікувати того, чим це все закінчиться, так? Можливо, взагалі нічого немає, хто його знає. Але що із Герасимовим? От я нагадаю, дійсно, на початку цього року, на початку січня місяця, були такі значущі бавовни на території тимчасово окупованого Криму, і з того моменту Герасимов взагалі ніде не з'являється. Ні в своєму штабі в Ростові-на-Дону, ніде, ні РІА Новості, ні ТАСС, ніхто його не публікує. Що може бути? Що не так?
Ну, давайте говорити про те, що е, начальник Генерального штабу є начальник Генерального штабу. Це мозок. Е, і він е, валятися де-інде не може бути. Ну, валятися може бути, може валятися лише в тому випадку, якщо цей мозок не тверезий. Я зараз не натякаю там на якісь е, моменти по Герасимову, так, я з ним поруч не сидів, цього підтвердити не можу. І, власне, е, от ви сказали, що не будемо цю тему обговорювати головкома і Верховного. Ну, дійсно, от е, знаю точно ні вас, і тим більше точно знаю, ні мене на ставку Верховного головнокомандувача ніхто не запрошує. А на розмови тет-а-тет головкома і Верховного ми, нас теж не запрошують, ми не присутні. Що ми будемо зараз тут гадати і, ну, щось там придумувати? Ми не знаємо, вони були присутні на таких розмовах, якщо вони справді відбувалися. Тому тут крапка. Так от, щодо Герасимова, в нього є о, відповідний штат, в нього є відповідні структури, які працюють, і він приймає відповідне рішення, бо він начальник Генерального штабу. Е, наскільки він має бути публічним? Ну, давайте подивимось і на нашого начальника Генерального штабу, і, зокрема, та, в принципі, і на головкома, наскільки він публічний. Е, він є публічним, але не так, як, можливо, комусь би це хотілося. Тому що є справи, якими займається головком, начальник Генерального штабу, є над чим працювати. І, власне, це вони і роблять, і, сподіваюся, це буде приносити результати. Власне, два роки війни ми не просто встояли, вистояли, а й маємо певні успіхи, хоча надзвичайно складно. Ну, всі про це знають, але чомусь починають е, м, говорити про зовсім інше. Отут на цьому крапка. Тому про, про Герасимова. Е, ці світлі голови дійсно там є, е, воюють вони дуже часто за радянськими методами, і це добре. Е, це добре, тому що о, це те, що можна аналізувати, вірніше, вже давно проаналізовано, і цьому можна протиставити те, що протиставляють сьогодні Збройні Сили України. Тому о, я думаю, що Герасимов, він якраз свою функцію непублічності виконує, якщо ми говоримо про це. Бачите, там теж ієрархія своя, своя вибудована, там це робить Шойгу, як міністр оборони, тим більше він є другом президента, так званого президента Російської Федерації. Герасимов, я сподіваюся його побачити разом з Путіним і Шойгу на лаві підсудних у Гаазі. Отам, я думаю, що питань до нього вже тоді буде дуже багато, тому що саме ця людина є, і я не побоюсь цього слова, і воєнним злочинцем, тому що вона планує, вона ці операції по геноциду українського народу, вона підписує ці рішення, і він має відповідати, власне, не менше, ніж Путін, не менше, ніж Шойгу. Він у цій п'ятірці, десятці тих людей, які, як у Нюрнберзі, мають сидіти в Гаазі.
До слова, варто зазначити, що в день запису якраз таки засідання у Гаазі в Нідерландах проходить, там є й представники Російської Федерації про злочини, починаючи з чотирнадцятого року цієї терористичної організації під назвою Російська Федерація в Україні. Це таке. Хотів би запитати у вас також про Південне, пане Сергію, наші плацдарми, і зазначається різними аналітиками, глядачами, що вони ростуть, але ростуть не вглиб лівого берега нашої тимчасово окупованої Херсонщини, а вздовж нашої річки Дніпро. Чи підтверджується ця інформація з вашого боку і якось можна планувати просування далі, можливо, аж до самого кінця, кудись туди в бік півдня?
Надзвичайно просте, надзвичайно складне питання, тому що ситуація, вона є дуже складною. Ми це прекрасно розуміємо, що таке є плацдарми, що таке є, відповідно, річка Дніпро, яку треба форсувати, що таке є угруповання Дніпро російської окупаційної армії, і, власне, кількість людей, і кількість військової техніки, і при тому, що наші плацдарми тримаються з осені минулого року. Для того, щоб просуватися вперед, необхідні умови, ці умови забезпечуються відповідним ресурсом. Чи є сьогодні у нас ресурс для того, щоб, ну мені би так, звичайно, хотілося, я людина з лівого берега, я цього не приховую, щоб ми вже десь від, то, від тих кринок просунулися і були далеко за Каховкою, в тому числі і по берегу, а в глибину взагалі там, зараз не буду називати ті населені пункти Херсонщини, які там є. Мати треба відповідний ресурс. Сьогодні завдання у цих плацдармів зовсім інше. І те, що вони в таких умовах, маючи втрати, величезна повага, схиляю низько голови перед нашими загиблими, перед пораненим, Взагалі перед нашими хлопцями. Те, що вони сьогодні вже не тиждень, не два, а вже е, рахуємо місяці, утримують ці плацдарми. На цьому клаптику, як ви самі сказали і зазначили, то це, ну, щось неймовірне, неймовірне. А, я зараз не буду говорити певну інформацію, не буду поспішати і забігати наперед, що коли ворог сьогодні просувався, бо вчора це робив в тому числі, то е, певні локації, де ворог був уражений і змушений був відійти, відзначаються певні дії з нашого боку. Динамічна ситуація. Дуже динамічна, вона може змінюватися. Тому ми не поспішаємо, тому ми, звичайно, е, говоримо про те, що, наприклад, вчора було п'ятнадцять е, штурмових атак. п'ятнадцять. п'ятнадцять. На сьогодні, наскільки мені відомо, що таких атак трошечки стало менше. По-моєму, їх кілька було. Ну, подивимося зведення Генерального штабу, скільки там відзначать вони. Чому? Тому що ворог поніс знову втрати. Ворог несе втрати в бойовій техніці, ворог несе втрати в особовому складі, в тих штурмових групах. Тому і намагається Теплинський, це командувач В Д В, командувач угруповання Дніпро, збільшувати саме угруповання. І, власне, воно збільшилося. Ми, як з вами передбачали, що буде просити ще людей на кілька тисяч, попередньо це до чотирьох тисяч особового складу, угруповання Дніпро збільшилося. По техніці приблизно плюс-мінус на сто одиниць бойової техніки. Це відчутно, так, інтенсивність зростає, але це говорить про те, що в нього є завдання відповідне у Теплинського. Але і друге, те, що йому це не вдається сьогодні зробити. Завдяки мужності наших хлопців. А далі якраз отой Генеральний штаб, уже український, і головком, і Верховний, вони собі щось планують. І в цьому нема жодних сумнівів. Вони планують. Подивимось, спостерігаємо.
Ось та різниця, так, що з нашого боку надлюди воюють, з того боку нелюди. От невеличка різниця, але наскільки вона є прірвою
Вона суттєва, вона насправді суттєва, так.
між нашими народами, так, дійсно. Пане Сергію, я вам вельми вдячний за те, що долучаєтеся. Дякую за актуальну інформацію і за обережність в трактуваннях.
Навзаєм.
Розуміємо, чому це все робиться. Саме задля хлопців і дівчат, які там зараз боронять нас, і завдяки їм маємо можливість, зокрема, і з вами спілкуватися. Сергій Братчук, речник добровольчої армії «Південь», з нами спілкувався. Дякую вам, друзі, за те, що долучаєтесь, за кожну вподобайку, за кожну підписку і коментарі. Ваші думки читаю, і дуже приємно бачити позитив і оптимізм, який народжується у ваших словах, так, у ваших думках, після того, як прослуховуєте наші з паном Сергієм розмови. За що вам ще раз дякую, пане Сергію, і до зустрічі.
Навзаєм, друже, дякую.
Павло Ковальчук, «Фокус». До скорих зустрічей.